Дорогі хлопці-воїни, спасибі велике за те, що своїми плечами захищаєте нас і нашу землю. Я знаю, вам нелегко без рідних і близьких людей. Я хочу вам подякувати за те, що коли я підіймаю очі, я бачу чисте, спокійне, мирне небо, в той час, як над вашими головами пролітають кулі. Я знаю і вірю, що Україна переможе. Знайте, для вас росте гідна заміна. Я вірю, що українці сильна нація, і жоден ворог не зможе нас подолати. Перемога за нами, тому що ми всі разом. Слава Україні!
Мої захисники – найкращі воїни світу. Ви захищаєте нашу землю та небо. Я дякую за кожен світанок, який зустрічаю, за кожен день, який проводжу з моїми рідними разом. Захоплююсь вашою мужністю, добротою, витримкою, незламністю. Я пишаюся кожною вашою перемогою, успіхом, везінням.
Дякуємо, дякуємо Богу за армію, за мир на Україні. Ні війні.
Шановні наші захисники та захисниці, я хочу щиро подякувати вам за ваш патріотизм, мужність, силу та натхнення, за те, що ви ризикуєте своїм життям заради нас, щоб захистити наші життя. Збройні сили України, ви найкращі, ми віримо у вас!
Дорогі наші захисники, ми дуже вдячні вам за те, що ви нас захищаєте, захищаєте своїх рідних та близьких, захищаєте нашу рідну землю, Україну. Ми дякуємо вам за те, що можемо спокійно лягати спати, виходити на подвір'я, не боячись, що прилетить ворожа ракета. Повертайтеся додому живими та неушкодженими. Ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, я прошу Бога, щоб він вас оберігав і допомагав перемогти ворога, щоб всі ви вернулися додому живими і неушкодженими. Ви обов'язково переможете. Я вірю в нашу перемогу. Будь ласка, повертайтеся скоріше.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Любі наші захисники і захисниці, подяки словами буде замало, але дякую за те, що ви стоїте під кулями та ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наші, дякувати треба щодня. Щодня працювати, пам'ятаючи про вас.
Руку, бо разом ми сила і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле,
миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Лише повертайся живим.